Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні п'яте квітня. Проживаю я на Вінниччині і хочу обробити черешні і вишні у своєму садочкові. Стан розвитку черешні перед цвітінням. Отакий вигляд мають квіткова брунька. Ростова в деяких більша, в деяких менша. Попередили синоптики, що буде зниження температури, дощі. То я вирішив захистити, обробити дерева зараз, бо через три дні почне квітнути, а як буде вітер і дощ, то обробити не вийде. Вишня такий має вигляд. Буду використовувати такі препарати від шкідників Енжіо, від хвороб Хорус. Хорус – це фунгіцид, Енжіо – це інсектицид системної дії. Чому саме його буду використовувати? Тому що на три дні зниження температури, у нас сьогодні було тільки два градуси тепла і опади. Ці препарати буду заповняти одна бакова суміш в один оприскувач, <clears throat> три грами хоруса, три і шість мілілітрів Енжіо на десять літрів води. Такі пропорції. Обробляти обов'язково безвітряну погоду, пізно ввечері. Якщо буде зниження температури, дощі, вона розвиватись не буде, а може там помалесечко, но не зацвіте. Це черешня. А шкідники попрацюють добре. Тим більше, якщо буде пониження температури. От видно, що почали вже ростові бруньки, от вже які лопнув, тут деякі набагато більші. Якщо їх не обробити, то почнуться і хвороби Шкідники. Бруньковий довгоносик. Тими днями було тепло, шкідники проснулися, тому треба пильнувати цього брунькового довгоносика. Попелиця і різні листогризучі шкідники. Хвороби: моніліоз, кокомікоз, клястероспоріоз, моніліальний опік, плямистість листя. Якщо ви вважаєте, що у вашому садочкові чи на деревах немає шкідників, то можете не використовувати інсектицид, а тільки фунгіцидом обробити свої дерева. В мене шкідників дуже багато. Я живу з самого краю села, злітається багато, то я змушений використовувати інсектицид, щоб захистити свої насадження від шкідників. Трохи ще розповім про Енджіо. Енджіо є системним препаратом. Сингента заявляє, що якщо температура нижча, ніж п'ятнадцять градусів, то системні препарати працюють як контактні. Так як зниження температури, опади, то Енджіо буде нешкідним препаратом. Тим більше цвітіння почнеться через чотири-п'ять днів. Ну, все залежить від погоди, а можливо ще й пізніше. То, думаю, шкоди він для корисних комах від такого препарата в таку температуру не буде. Якщо похолодання затягнеться і не встигне, і не встигнете обробити, то шкідники нароблять такої лиха і хвороби також, що можна залишитись без врожаю. Можливо, ще трошки рано обробляти черешні і вишні, але я не хочу ризикувати, тому оброблю на декілька днів раніше. А ви самі вирішуйте, чи будете обробляти зараз, чи більш, більш делікатними препаратами пізніше. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.